Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо створювати новорічну анімаційну листівочку. Звісно, який Новий рік без привітання, так? Ми завжди або виготовляємо листівочки, або можемо їх навіть створювати в ось таких редакторах, як Canva. Звісно, щоб листівочка була не просто завантаженою з інтернету, а стала оригінальною, якби дуже гарним і привітанням, і подаруночком для близьких, її можна створити самостійно. А як це робити, сьогодні повчимося з вами на уроці. І так, перше, що ми робимо з вами, це відкриваємо Canva. Відкрили Canva, у вас буде ось вгорі, шукайте свій міст, зміст Canva, вводите листівка. Листівка. Enter. Canva вам запропонує безліч варіантів листівочок, точніше шаблончиків, які ви можете скористатися. Але пам'ятайте, що є про-версія з короночкою, її не користуйтеся, бо будуть водяні знаки. Обирайте те, що подобається вам. Давайте оберемо, дивіться, я оберу, знаєте, таку, щоб не був нейтральний фон. Ось мені ось ця подобається. Виділяю, але ви обираєте своє. Налаштувати шаблон. Так, далі можемо все змінювати. Тобто можемо переміщати елементи, які вже є на екранчику. Можемо їх видалити, можемо додати нові і так далі. Ось я, наприклад, видалю. Merry Christmas можемо залишити. Наступне, нам вже необхідно листівка, це ж привітання, значить нам, не, бачите, навіть кожна зірочка ось тут можна її перемістити. І ось так у кожному шаблончику всі елементи є рухливими. Можете переміщувати, бо тут в мене буде текст, буде це заважати. Так, я просто в пошуковій лінії Google вводжу вітання з Новим роком в прозі. Ось дивіться, у мене, наприклад, висвітлилось відразу. Можете перейти там з прийдешнім, але бачите, 24-м. Ось є привітання з Новим роком 25. Ось у нас є вітаю з Новим роком, бажаю, всі проблеми залишились позаду. Давайте я вам відправлю також оцей сайт на посиланнячко. Зможете його переглянути і звідси і скопіювати. Копіюємо вітання. А хочете віршиком можете знайти, це за бажанням. Так, вставляємо. Правою кнопочкою мишки натискаємо «Вставити». Все, і вставилось наше, але бачимо, що тут.
що нам треба, якби, мабуть, змінити шрифт. А, гляньте, ще є у нас посилання на сайт. Посиланнячко, воно тут дуже гарно, але у привітанні нам це не треба. Далі ми редагуємо трішки, ось треба його якби нам змінити, стулити ось так, щоб привітаннячко було посерединці. І, мабуть, у розмірі б я ось так, щоб гарно читалося, щоб кому ми будемо відправляти це привітання, щоб йому було зручно прочитати наше побажання. А далі, так як і раніше, ми додаємо з вами елементи, додаємо анімації, переходимо в елементи. Ось, наприклад, сніг. Давайте падаючий сніг. Графіка, усі. Дивимось у нас, де тут є падаючий сніг, щоб його там хоча б більш-менш більше падало. Так, щось небагато, да? Є в нас сніг падаючий, анімація. Давай сніг падає, це анімація. Давайте додамо. Дивимося, щось тут листочки, сніжинки, мало сніжинок. Так, давайте, значить, додамо, що є. Ось є, гляньте, хмариночки можна додати, також буде гарно виглядати, але їх додаємо десь ось тут збоку, да? Можемо продублювати на інший бік, додати хмариночки, також симпатично. Звісно, не забувайте, що ми можемо додавати різних героїв, хай тут будуть ялинки, гратися діти і так далі. Давайте ось ялинка. А що у нас? А ну, давайте глянемо, щось було ось тут Різдво. Давайте глянемо графіку на Різдво. А ну, що у нас? О, як гарно, гляньте. Тут є і свічки, і ялинка, і оформлення. О, прекрасно. Тобто можете обрати ось де Різдво, тут цього оформлення дуже-дуже багато, що нам буде, чесно кажучи, тільки на руку. Да? Так, дивимося, звісно, безкоштовні. Гляньте, тут і сніговичок ось такий. Дивіться, щоб він у нас поміщався за текстом, якщо ви додали, хочете, щоб він, наприклад, ззаду був текст у ваш елемент, правою кнопочкою мишки натискайте і перемістити назад. Так, і ще раз шари перемістити назад. Так, і бачите, вже текст буде ззаду нашого ось цього сніговичка. Все додано, сніг сюди передамо. Так, далі можете додати ось такі елементи у свою листівочку. Ми їх можемо повертати у будь-яку сторону. Тобто це я вам просто приклад поки демонструю. Ви ж будете обирати, щоб було естетично, гарно все виглядало. Так? Ось є, гляньте, і ангелочки. Так що я пропоную вам ото Різдво обирайте, і буде тут дуже багато гарних елементів, якими можете скористатися.
Так, дивимося, що у нас тут, гляньте. І панчохи наші, наче висять, да? Також класно, гляньте, і сніговички. Тобто велика-велика кількість різноманітних елементів, але ви ж дивіться так, щоб це все було у вас гармонійно поєднано, так? Щоб не було, знаєте, все так накидано просто, аби щось, а більш-менш гармонійно все виглядало. Так, дивимось, багато, бачите, є і машина. О, давайте машину, як і на тому уроці, ми з вами додамо, що машина у нас буде рухатися по екранчику. Так, з цього гномика ми можемо перемістити кудись ось так у бік. Машину тут додаємо, виділили машинку, обираємо тепер. Ми бачимо, тут немає анімації, не висвітилося, але нічого, буває таке. Є в нас три крапочки, додати більше, анімація, ось вона, створення анімації, і машина, наче у нас ось рухається, рухається і зникає. Тобто ось такі анімації також обов'язково додавайте до своїх листівок. Це можуть бути і люди, і машини, і діти, які граються. Може буде у вас просто це як новорічний ліс у вашій листівочці, так, де будуть олені, зайчики, лисички, ялиночки. Тобто це вже все ваша фантазія. Наступне, текст ми навчились додавати, копіювати, анімації — це все картинки ви вмієте робити. Наступний етап – це додаємо з вами мелодію. Посилання на новорічні мелодії і пісні я вам надішлю. Але пропоную, дивіться, ось тут мені подобається ось ця пісня. Хоч ні, ви там можете свою обирайте, тут треба шукати мелодії новорічні. Тут оберете з того, може, що є. Дивіться, ось така є мелодія. Щось не хоче відігравати. О. Тут багато інших.
Бо зима мене не лякає, я її давно чекаю.
Тобто прогортуєте мелодію, обираєте свою, яка подобається саме вам, завантажуєте собі на комп'ютер, натискаємо «Скачати», скачати MP3, знову скачати, бачите, декілька етапів. Бачите, у мене пішла загрузочка, значить, у мене мелодія завантажилась у загрузки. Ось вона, ось ця мелодія у загрузочках. І тепер знову переходимо до листівки, обираємо «Передані», Передати файли. У загрузках ось моя мелодія, я її виділяю її і обираю відкрити. Так, коли я відкрила мелодію, ось вона завантажується, бачите, у мене у загрузочках. Ось це мелодія, я її беру і просто ось так хоп, і перетягую якби на листівку. Раз. І ось тут знизу ми з вами можемо зараз перевірити, як воно працює. Так, не перетягнулась. А ну давайте ще ось сюди перетягнути мелодію. Бачите, перетягнулась не повністю, я її розтягую, щоб була у нас із початку нашої листівочки. Дивимось. Ось, і пішла вона. Але ця листівка коротка, якби недовго, да, вона у нас буде відтворюватись. Дивіться, налаштувати час листівочки ви можете самостійно. Натискайте тривалість, і ось тут можете розтягнути, скільки секунд ви хочете, щоб відтворювалась ця листівка. А ви можете ось тут змінити тривалість відтворення. Або ось тут. Тобто у вас є два вибори. Або вгорі, там, де в нас висвітлюється панель інструментів, або внизу просто з допомогою стрілочки, отак хоп, і розтягуємо. Так, наступне. Звісно, якщо ви хочете зробити анімаційну листівку, привітати, може, класного керівника, може, бабусю з дідусем, може, батьків своїх, ви можете додати сюди фотографії їхні. Як це робити? Обираєте елементи, тут закриваємо Різдво. Є в нас в елементах рамки. Ось вони, рамочки. Які хочете, додавайте рамки. Розміщуйте їх також у будь-якому місці вашої вітальної листівочки. Де завгодно. Рамочки, дивіться, рамки, вони є різноманітні. У вигляді, бачите, кіно і фотографія. У вигляді мобільного телефону можна ще таке додати. Давайте зменшимо, навіть можемо трішки ось повернути, наче вбік наш мобільний телефон. Тобто можете додати фотографії без проблем тих людей, яких ви вітаєте з Новим роком. Так, у мене у переданих є зображення. Зараз я гляну, чиї зображення у мене тут є. Ну, звісно, зображення чиї будуть зображення моїх учнів. Зараз я пошукаю, щоб швиденько тут і привіт, і майстер-класи мої. Зараз, секундочку. О, так, є мої учні, давайте я їх сюди і додам, да? Так, ви просто беру і так хоп, і перетягуєте. Якщо у вас на комп'ютері фотографії, значить ви обираєте «Передати файли», Шукаєте, де там, може, на робочому столі у вас є папочка з фотографіями, може, у вас на диску на якомусь диск Є, диск D, де там є фотографії. Ось обираєте, виділяєте цю фото. Ну, у мене, бачите, мало тут фотографій, тільки підставка. Ось давайте ось цю. Виділяєте фото, відкриваєте, вона завантажується, і ви тоді можете її сюди перетягнути. Так, давайте я декілька фотографій ось так розміщу, щоб ви мали на увазі, хоп, і це також ось і в телефончик. Тобто це вже буде навіть не просто привітання, а привітання із фото для ваших близьких і рідних. Можна ще й таке зробити. Звісно, не забуваємо, так, про анімацію. Ми можемо додати з вами, ось у нас, давайте це закриємо, виділяємо будь-яке зображення, текст, картинку, фотографію. Ми можемо зробити анімацію. У нас ось анімація. Далі може бути зсув, може бути поява, може бути там, бачите, пульс, іде в нас, значить, збільшується, потім зменшується. Тобто тут уже самостійно редагуйте, або хочете робіть ось таку анімацію, як я показувала. Хоп, політала ваша фотографія і стала на місце. <laughs> І вітаєте з Новим роком. Тобто можна навіть так зробити. Але головна задача ваша сьогоднішня – це додати текст привітання, навчитися додавати елементи, звісно, це ви вже вмієте, ми повторимо, і додати мелодію до вашого відео. Коли все додано, ви натискаєте «Файл», «Скачати». Вам запропонується відео MP4, це підходить, тому що нам треба якби відео з мелодією. І завантажити. Завантажується ваше відео. Давайте глянемо, що ж. Або обирайте «Поділитися». Бачите, доступ маєте лише ви, змінюєте будь-хто з посиланням і копіюєте це посиланнячко, відсилаєте мені у Classroom. Далі, давайте глянемо, <laughs> що ж у нас вийшло, що за листівка. Так, все, мелодія грає, анімація працює. Все у нас вийшло дуже добре. Чекаю на ваші відео, листівочки новорічні. Всім до побачення!